Може цього зробити, тому в Одесі зараз на пляжах просто фантастичний аншлаг. Навіть сьогодні в робочий день там туристів просто тьма тьмуща. А вчора, буквально вчора, взагалі яблуко не було де впасти, засмагали, купалися, пірнали з пірсів, кричали, верещали, каталися, матраци, бо офіційно відкрили пляжний сезон в Одесі. Вже офіційно, хоча не офіційно, там люди купалися. Ну, значить, перший пляж – це Калетон, який відкритий, але відпочивальників, причому не зупиняє їх засмагати і купатися на інших пляжах. Кажуть в обласній військовій адміністрації Одеській області, що для купання будуть доступні двадцять локацій, які попередньо вже перевірили, чи відповідають вони нормам безпеки, аби там, вибачте, міни не плавали. Під час повітряної тривоги як робити, що робити на пляжі при виявленні підозрілих предметів або під час шторму від двох балів, знаходитися на пляжі заборонено, пишуть. Разом з сигналом повітряної тривоги відпочивальники повинні миттєво забрати свої підстилки, парасольки і піти в укриття. І одне з таких вже облаштували в Калетоні, пляжі Калетон. Саме вчора, якраз посеред дня, повітряні сили оголошували загрозу балістики з півдня. І одна відпочивальниця зібрала свої бебехи, пішла в це укриття і показала, як воно облаштоване.
Прям рядышком укрытие. Оно всегда открыто. Смотрите, место для укрытия. А ну посмотрим, что тут. Побелили. Но если честно, приходить на пляж, то сюда только. Лавочки. Нормально. Водичка он стоит, гляньте. Вода есть. Так, а что, світло є? Нема. Так, ну я думаю, Wi-Fi тут тоже не ловит. О, тут даже аптечка есть. Стаканчики одноразовые. Так, аптечка закрыта. Ключиков нет. Так, ну если что, я думаю, пляж должен быть, загар должен быть безопасным.